Привіт! Ось таку смачну здобу будемо сьогодні готувати. І не всі про це знають, але здобне тісто можна підготувати до роботи двома різними способами. Кожен з них є, безперечно, досить вдалим, випічка виходить ароматна, пухка, ну дуже смачна, повірте. Для кожного з них вам знадобляться свіжі дріжджі. Ось так подрібніть їх. Далі додайте, звичайно ж, цукор, а після нього додайте молоко, воно має бути кімнатної температури. Плюс одне яйце. Все це разом потрібно трішки перемішати. Маса має об'єднатися та стати більш-менш однорідною, і тільки після цього додаєте борошно. Борошно додавайте відразу все. Ну а далі замішуєте тісто, всі інгредієнти та пропорції до них, як зазвичай, напишу в описі. Ви ж, будь ласка, підпишіться, щоб не втратити рецепт. Коли тісто більш-менш зібралося в грудочку, можна для зручності далі вимішувати на столі. Тісто виходить достатньо таким щільним, не м'яким, але для здобного тіста це нормально, це так і має бути. Далі до тіста потрібно додавати масло. Не все відразу, а маленькими порціями додали і вимішуєте. Як тільки ви відчули, що масло вже війшло в тісто, додаєте наступну порцію. Поступово з додаванням масла тісто ставатиме все м'якішим, і вже в кінці, коли залишиться додати ще один останній шматочок, додаєте сіль. Далі потрібно продовжувати вимішувати ще до 5 хвилин. Після цього зберіть тісто в грудочку, ось так, сформуйте таку кульку і відправте її в миску. Тісто потрібно трішки відпочити, накрийте його плівкою або ж рушничком та залиште при кімнатній температурі на 30 хвилин. Через 30 хвилин тісто потрібно дістати із миски і ще трішки обім'яти, не більше 1 хвилини.
Після цього знову формуєте кульку та відправляєте її в миску. Це буде першим способом підготовки тіста для роботи. Накрийте харчовою плівкою та залиште в ледь теплому місці на 1,5 години. Через 1,5 години, коли тісто підросло та збільшилось приблизно в 2 рази, його потрібно знову ж таки обім'яти, а після цього додати до нього ванілін. Приблизно, зовсім трішки на кінчику чайної ложки. Якщо додавати ванілін саме в цей момент, коли тісто вже підійшло, так він буде краще відчуватися в готовій випічці. Для даного виду плетіння, який я хочу вам показати, вам необхідно розділити тісто на 4 рівні частини. Вага кожного шматочку у мене вийшла по 125 грам. Ось так розкатали такі кульки, а далі їм потрібно знову дати відпочити. Накриваєте плівочкою і залишаєте на 20 хвилин ось так, при кімнатній температурі. Далі із кожної кульки потрібно сформувати джгути. Для цього кожну із кульок спочатку потрібно тоненько-тоненько розкатати товщиною до 5 мм. Далі скрутіть розкатаний шматочок ніби як в рулетик, але обов'язково робіть це щільно, щоб не було пустот. Защіпніть краї. Обов'язково переверніть швом донизу та починайте розкатувати джгут. Робити це потрібно обережно, не сильно натискаючи. Намагайтесь робити так, щоб товщина та довжина кожного джгута були однаковими. Ось так. Для того, щоб плетіння виглядало ще більш цікавим, його можна трішки прикрасити маком. Для цього 2 із 4 джгутів я заледве змочила водою та ось так прокатала по маку. Далі викладіть їх через один, ось так, в шахматному порядку, і вже безпосередньо переходимо до плетіння.
Скріпіть ось так верхню частину. Плетіння не є складним, тож дивіться уважно. Спочатку третій за рахунком джгут кладете наліво, а після цього вже другий за рахунком джгут кладете навпаки направо ось так. Ті два джгути, які опинились посередині, їх потрібно ось так перехрестити. Далі так само схрещуєте ті джгути, які зліва, тобто перший і другий. Після цього так само схрещуєте третій та четвертий. Знову ті, які опинилися посередині, перехрестили. Ну і так далі. Зліва два, потім два справа перехрестили. Ось так. Потім центральні. І так до самого кінця. Заплітайте максимально до кінця, скільки у вас виходить, а далі кінчики потрібно гарно приплюснути та підігнути під низ. У верхній частині трішки розплелося, тож я доплету та так само кінчики приплюсну та підігну під низ. Плетінню потрібно дати час підійти, а якщо у вас так вийшло, що мак трішки осипався, його в цих же місцях можна знову трішки змочити та присипати. Накриваєте харчовою плівкою, але не щільно, а так, щоб заледве торкалось, та залишаєте на 1,5 години, щоб підійшло. За цей час вона ось так гарненько збільшилась, далі потрібно змастити яйцем. Змащуйте тільки ті частини, які без маку. До яйця додаєте 2 чайні ложки молока, трішки взбийте його і після цього змащуєте. Відправляйте випікатись в добре розігріту духовку до 170 градусів та випікайте 30-35 хвилин. Тут уже дивіться по своїй духовці. Ось таку красу ви маєте отримати. Ну дуже гарний, ароматний. Також хочу показати вам із низу. Подивіться, гарно пропечено та прослідковується також малюнок.
Обов'язково спробуйте таке плетіння, воно дійсно не складне. Другим способом підготовки тіста до роботи є холодна ферментація. Ви так само замішуєте тісто, даєте йому півгодинки відпочити, потім вводите в нього масло та сіль, а після цього його потрібно відправити в холодильник на 10-12 годин при температурі 6-7 градусів. Мені здається, це дуже зручно. З вечора ви замішали, наприклад, тісто, а зранку, з самого ранку, ви можете вже з нього ліпити вашу випічку, чи то калач, чи то плетінку, чи просто булочки. Просто додаєте ванілін, вимішуєте, а далі ліпите. Такий спосіб ферментації вважається навіть кращим, оскільки якість тіста збільшується. Покажу вам ще один спосіб плетіння. Для цього розділяйте тісто не на 4, а вже на 3 рівні частини. Я зважувала, тож кожен шматочок у мене заважив 162 грами. З них так само потрібно сформувати кульки, накрити їх плівкою, щоб вони відпочили 20 хвилин. Після того тільки починайте формувати джгути. В попередньому плетінні джгути потрібно було робити однакової товщини. А тут центральна частина має залишатися такої ж товщини, як ось, наприклад, зараз, а краї її набагато тоншими. Тобто основні зусилля ви прикладаєте на краї джгута, залишаючи центральну більш товщою. Приблизно ось так все має виглядати. Перевертайте так, щоб шов залишався знизу, і так формуєте всі три джгути. Для плетіння вам потрібно спочатку один із джгутів ось так покласти вертикально. Далі кожен наступний. Спочатку дивитесь ось так, щоб було посередині, а потім кладете навхрест, ось так, ніби як по діагоналі. Із даних джгутів потрібно буде сплести косичку. Заплітати потрібно не наверх ось так, а навпаки під низ. Вам потрібно просто уважно спостерігати, хто не вміє плести косички, а хто вміє, то такий спосіб плетіння вже не буде для вас важким. Так само, як і в попередньому способі плетіння, плетете до самого-самого кінця, як тільки зможете, а потім краї приплюснули і підвернули під низ.
Ось так. Далі перевертаєте плетіння на інший бік і так само все заплітаєте під низ. Перенесли на деко, так само накриваєте харчовою плівкою нещільно та залишаєте сходити на 1,5 години. Як бачите, хоч воно і провело в холодильнику всю ніч, та це не завадило йому ось так гарненько підійти. Змастіть плетінку повністю яйцем, а далі, так як і попередню, випікаєте при 170 градусах 30-35 хвилин. За вашим бажанням ви можете так само присипати плетінку маком або ж кунжутом. Ось так. Дану плетінку я випікала біля 35 хвилин, вона вийшла така достатньо зарум'янена. Під час випікання в плетінки ось тут утворився розрив. Будь ласка, якщо хтось знає причину, напишіть мені коментар. Буду щиро вдячна вам за це. Як бачите, боятися ставити тісто в холодильник не варто, обидва способи достатньо дієві. Вам залишилося лише обрати той, який ви захочете спробувати. Дякую всім за перегляд і смачного!